Доброго вечора, друзі! Доброго вечора, кияни, гості нашого міста. Вітаю всіх зараз на Софійській площі. І вже за традицією, напередодні дня Святого Миколая ми запалюємо вогнин головної ялинки нашої країни. Цього року ялинка штучна, 16 метрів висотою. Чотири тисячі іграшок в стілі фресок Святої Софії прикрашають нашу ялинку, і ми дуже раді і дуже вдячні в першу чергу нашим захисникам, які дають можливість святкувати тут, на Софійській площі, дарувати це світло. Свято нашим дітям. І взагалі отримувати позитивні емоції, тому що свято Святого Миколая Новий рік це таке, знаєте, подорож дитинства для кожного з нас. Я дуже радий вас всіх вітати. І зараз я. Хочу запропонувати зробити зворотній відлік з 10 до 1 для того, щоб запалити вогни на головної ялинки нашої країни. Тут на Софійській площі. Ну що, дорогі друзі, діти, починаємо рахувати десять разом дев'ять вісім. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, мріємо, загадуємо бажання, і ми знаємо, що в ці світа всі мрії збиваються. Миру, добра, злагоди, миру всім нам. І я переконаний, що ми всі мріємо за те, щоб складничі закінчились і мир поровнув, повернувся на нашу землю. Зі святами вас! Мама, і сюди!